Привіт, діточки! Ну що ж, давайте знову вчитися разом. Сьогодні дізнаємося про пряму, криву та ламану лінію. Навчимося креслити лінії, а також будемо виховувати старанність та практикувати наше мислення. Давайте спробуємо. Як завжди, починаємо з цікавого віршика. Киця Мурка на всі ніжки взула шовкові панчішки, та одна десь загубилась. Скільки в киці залишилось? Так, правильно здогадалися, три панчішки залишилося, адже в киці скільки лапок? Так, чотири. А тепер давайте розв'яжемо таку цікаву задачку. З-за пенька показалося шість заячих вух. Один зайчик налякався і втік. Скільки вух тепер видно з-за пенька? І скільки там зайчиків? Так, молодці! А якщо ми заглянемо у чорну нору і побачимо, що там блищить шість очей. Як ви думаєте, скільки вовків сидить в тій норі? Так, молодці! Правильно! Бачите ви на малюночку точку? Це точка мандрівниця. Якщо взяти багато-багато точок, то вони утворюють пряму. Пряма – це лінія без початку і кінця, адже її можна продовжити як в один бік, так в другий. Вона може бути маленька, але якщо ми, ми намалюємо шматочок з одного боку і домалюємо шматочок з іншого, вона вже стала більша. Можемо ще трошки домалювати, і вона буде ще більша. І так ми можемо продовжувати безкінечно. Тому пряма – це лінія без початку і кінця. Прямі лінії бувають вертикальні, коли вони стоять ось так. Горизонтальні, коли вони лежать ось так. І похилі, коли вони ніби падають то в один бік, то в інший. Бачите, дітки, бувають криві і ламані лінії. Ось це крива, а ось така лінія ламана, так ніби її поламали на шматочки. Бувають лінії замкнені і незамкнені. Ось такі. А тепер подивіться на таку лінію і скажіть, як би ви її назвали?
А ось цю? А ось цю? Так, молодці! А тепер подивіться, будь ласка, на ось цей малюночок. Яку лінію ви тут бачите? Так, а тепер уявіть собі, якщо ми візьмемо мотузочку і просто кинемо її на землю, яка лінія у нас вийде? Так, крива лінія. А тепер, якщо дівчинка і хлопчик візьмуть за обидва краї мотузочки і потягнуть її кожен до себе, мотузка випрямиться, і яка лінія в нас вийде? Так, молодці, вийде пряма лінія. Тепер давайте будемо відгадувати загадочки і думати, які лінії у нас виходять. Перша загадочка – кольорове коромисло через річку повисло. Не знаєте, що воно таке кольорове коромисло? А що в нас з'являється після дощу, коли виглядає сонечко? Зрозуміли? Так, веселка. Веселка – це в нас яка лінія? Так, крива лінія. Молодці. Наступна загадочка. Хто всю ніч по даху б'є та постукує, бурмотить і співає, заколисує? Так, це дощик. Дощик можна намалювати ось такими лініями. І це в нас будуть прямі лінії. І останнє висить сито, не людьми звито. Пізнаєте, що це в нас за сито таке? Так, це павутиння. Павутиння зроблене з кривих ліній. А тепер вам дуже важливе додому завданнячко. Виберіть собі два олівчики – синій і червоний. Синім олівчиком ви маєте накреслити пряму лінію, а червоним – криву. Запам'ятали, дітки? Ну що ж, сподіваюся, ви гарно справитеся з цим завданнячком. А тепер подивіться на ось цей малюночок і подумайте, які лінії ви тут бачите. Молодці! До наступних зустрічей!